цього заходу. Вже позначена тема «Інноваційні підходи до формування ансамблевого складу з акордеоном у творі «Punctum reditum» Алли Загайкевич. Починаючи з кінця двадцятого століття і по теперішній час в ансамблевій музиці за участі акордеону спостерігається бурхливий розвиток. Композитори активно досліджують інструментарії, їх виражальні, тембральні, технічні можливості, відчутний зростаючий інтерес до експериментів з ансамблевими поєднаннями. У сфері Вибачте. Вибачте, да. У сфері нової української камерно-акордеонної композиторської творчості одним із перших слід відзначити Володимира Зубицького. Саме він, будучи першим професійним акордеоністом з композиторською освітою, в кінці вісімдесятих років двадцятого століття почав поєднувати акордеон з флейтою, з віолончеллю, скрипкою, фортепіано, а також з оркестрами різних складів. У дев'яності роки цю тенденцію продовжили відомі композитори, члени Національної спілки композиторів України Олександр Щетинський, Кармела Цепколенко, Людмила Самодаєва, Вадим Ларчиков, Святослав Луньов, Вікторія Польова, Андрій Карнак та Сергій Ярунський. Вони створювали композиції за участю акордеона, доповнюючи ансамблеву палітру і поєднуючи акордеон з кларнетом, гобоєм, альтом, контрабасом, гітарою, фаготом, що сприяло формуванню нових ансамблевих складів. Згідно досліджень Івана Єргієва, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбувається революційний здобуток Людмили Самодаєвої – введення композиторкою акордеона в театральне і оперне мистецтво. А у двохтисячному році Кармелою Цепколенко вперше застосовано акордеон в жанрі перформансу. У напрямку поєднання можливостей сучасного акордеона в електроакустичних звучаннях показовою є діяльність української композиторки Алли Загайкевич, однієї з найвизначніших представниць середнього покоління композиторів, яка народилась тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в місті Хмельницькому, навчалася в Національній музичній академії України з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік на композиторському факультеті у класі Юрія Іщенка. Протягом дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років вона проходила стажування в Паризькому ІРКАМ, Інституті дослідження та координації акустики та музики, де її викладачами були П'єр Булез, Брайан Ферніхоу, Трістан Мюрай. Вона перша з українських композиторів, хто застосовує акордеон в електроакустичних поєднаннях.
Серед її творів відомі такі: Music Naive, наївна музика, електроакустичний перформанс для акордеону, гітари, терменвоксу та електроніки, Леандр для флейти, тенор-саксофона, тромбона, акордеона, скрипки, віолончелі та електроніки, Punctum reditum для акордеона, скрипки, віолончелі, електроніки та відеопроєкції. Невдовзі молоді композитори почали застосовувати акордеон в електроакустичних поєднаннях. Так, студентка Алли Загайкевич Анна Аркушина першою в Україні створила твір для акордеону та електронного запису. Остап Мануляк поєднав ансамбль у складі флейти, акордеону, фортепіано з електронним записом. Яніна Білай експериментує поєднаннями акордеону з живою електронікою, голосом та ударними. Катерина Гривул застосовує імпровізаційну електроніку з віртуальними синтезаторами та семплерами в ансамблі за участі акордеону. Музику Алли Загайкевич виконували українські та європейські виконавці, зокрема українсько-німецький акордеоніст Роман Юсіпей, швейцарська акордеоністка Маргіт Керн, німецька акордеоністка Наталі Шкіндер. Нерідко до її творчості зверталися українські та зарубіжні ансамблі та оркестри, серед яких Київська камерата, Національний симфонічний оркестр, Nostri Temporis, Сет Контра, Рикошет, ансамбль Contemporary de Montréal та інші. Композиторський доробок Алли Загайкевич представлений численною кількістю творів у різних жанрах, від музики для інструментів соло до симфонічної та театральної музики. Вагомою частиною творчої діяльності Алли Загайкевич є робота у сфері електроакустики та аудіо-відеоінсталяцій, де вона співпрацює з музикантами експериментальної електронної музики, виступаючи як в ролі композитора, так і в ролі виконавця. Також Алла Загайкевич є головою Асоціації електроакустичної музики України дві тисячі десятого року та кураторкою серії міжнародних проєктів, як от «Електроакустика», «Ємвізія», «Пандемічний простір» та багатьох інших. Як музикознавець є автором статей з історії української електронної музики. Відзначена низкою державних премій і нагород, зокрема у березні дві тисячі двадцять п'ятого року отримала Шевченківську премію в галузі кіномистецтва. У своїй творчості, як для акордеону соло, так і в ансамблях за участі акордеону Алла Загайкевич прослідковується тяжіння до спектральних серійних технік та сонористики.
Так, розмірковуючи про електроакустичну музику, Алла Загайкевич говорить: «В електронній музиці мене приваблюють речі, які все ж таки пов'язані з акустикою. Синтез розвиває, модифікує звук, але сам базується на реальних інструментах. Власне, композитор електроакустичної музики мало чим відрізняється від композитора інструментального, хіба що тільки тим, що йому ще треба освоїти новий інструмент, нове інструментування, електроакустичне. В українському музикознавчому просторі немає досліджень, пов'язаних з електроакустичною музикою за участі акордеона. Тому вбачаємо за доцільне розглянути творчість Алли Загайкевич в аспекті інноваційних підходів до формування ансамблевого складу з акордеоном. Об'єктом нашої уваги став твір «Punctum reditum» для скрипки, кларнету, акордеону, електроніки та відеопроєкції, створений дві тисячі шістнадцятого року на замовлення німецького ансамблю «Мегафон» для проєкту під назвою «Історія солдата» і присвячений воїнам, що повертаються з війни. Назва п'єси «Punctum reditum» з латинської перекладається як «точка повернення». Дослідниця і студентка композиторки Інеса Ракунова влучно підмічає, що словесна програма – одна з головних складових творчості Алли Загайкевич. Майже всі її твори мають відсилання до прототипу, наприклад, рядків поезії, адже авторка часто звертається до поетичних описів. Іноді джерелом натхнення є живопис, літературні твори, зорові враження. Алла Загайкевич в епіграфі до твору пише: «Як знайти точку повернення? Точку повернення з поганих часів, воєн, доріг, мрій». В одному з інтерв'ю композиторка зазначає: «Твір є маніфестним, він підкреслює спільність нашого сьогодення з процесами української історії та українськими суспільними процесами. Punctum reditum, натхнений поезією Сергія Жадана, Бертольда Брехта та відеопроєкції Вольдемарта Клюско, апелює до теми війни. Твір має загальну континуальну форму. Сонористичність співзвуччя в комбінації малої секунди і малої нони є основним елементом твору і надає формоутворюючий характер. Твір будується на поступовому збільшенні динамічних, фактурно-тембрових, сонористичних прийомів в сумісному комплексі. Партії кларнету і партії скрипки є солюючими і представлені переважно у вигляді коротких пасажів, які мають свої індивідуальні лінії розвитку, що створює між ними поліфонічну взаємодію. Згідно таблиці систематизації сонорних явищ Тетяни Філатової, фактурну форму можна віднести до тривалої континуальної полоси, полоси, що означає поєднання в єдине ціле двох і більше однорідних ліній, довготривалий багатозвучний комплекс, який зберігає свій висотний рівень або змінює його.
Партія електроніки є фіксованою, тобто прописана нотаційно, і темброво оброблюється в реальному часі під час виконання. Тут Алла Загайкевич використовує реверберацію, шуми та власні семпли. Пропонуємо прослухати сольний фрагмент партії електроніки. Серед виконавських прийомів, які пропонує композиторка в партії акордеону, присутні різноманітні види тремоло, прийоми мікродинаміки, кластерні звучання та алеаторика з елементами, з елементами імпровізації, що за Іваном Єргієвим характеризують новий оригінальний тембросонор. Алла Загайкевич застосовує, зокрема, неперіодичні пальцеві тремоло, а також досить нетипові поєднання різновидів неперіодичного тремоло міхом з тремоло пальцями в акордах і одночасно і почергово в партіях обох рук, що створює звучання, яке подекуди нагадує партію електроніки. Вашій увазі зараз продемонструємо три короткі фрагменти згаданих прийомів.
Програму відеопроєкції, яка супроводжує твір, умовно можна розділити на три великі епізоди. Перший епізод демонструє відеоінсталяцію з тематикою меморіалів Другої світової війни. В другому транслюється відеоряд з текстами віршів зі збірки Сергія Жадана «Життя Марії» дві тисячі чотирнадцятого року. Третім епізодом є відеоінсталяція з візуальними спецефектами, що зображує вид з вікна потяга, віддалені спалахи та мерехтіння світла від ліхтарів крізь темряву. Отже, Алла Загайкевич застосовує акордеон в ансамблевих поєднаннях за участю електроніки, з обробкою звуку в реальному часі, а також залучення відеопроєкції, що є однією з новітніх тенденцій в українському музикознавстві. Вплив аудіо та відеотехнологій стимулює композиторів як до пошуку нових виражальних засобів, так і підходів до формування ансамблевого складу. Дякую за увагу.